А ні. Да. Вон. А чого це вони за городом без світла? О, бля, включили світло. чотириста один.
Металолом.
Металолом.
І що, ну і що?
Нич. Ей, бля, як скоро поскакали, блядь.
Е, їздили.
Ну стьопайся.
Тормози.
Значить так.
Вони вас установили, так? Да? І що, установили, що кажуть, типу, хлопці, давайте на кофе.
Коротше, ми ну, так ходимо на металолом, та
Це понятно. Скільки грошей з вас взяли?
п'ятдесят гривень дали.
Кому? Оці, що тільки що уїжджали?
Да.
А зачем давали?
А зачем дає?
Так просто.
Тариф, бати, на кофе помити, ходимо так на
А то, що ви ходите до Добрівісти, заробляєте на хліб, а этим уродам зачем гроші?
Лишіть, батя, на їм буде.
Лишіть, та їм буде, Бог на небі. Нам Бог ото бере двадцять разів, а їм не поможе.
А діло не у вас, ні.
Ага.
Можемо йти, батя? Можемо йти? Ну, будьте здорові.
Три.
нуль чотириста одинадцять, це ваш?
Да.
А можна їх сюди викликати, будь ласка?
Хто старший?
Можна, що буде.
Ну, хабаря вони взяли.
Будь ласка, ми, ми б хотіли. У нас є покази свідка, які стверджують, що вони дали хабаря, добрий день, цьому екіпажу.
Зараз перезвонимо точно.
Дякую.
Угу.
Включай, я поки перед... Ну, не так, від того Ланоса десь. О, ви тут старі знайомі.
Ту.
Добрий день.
Добрий день.
Сержант вийде.
Будь ласка, ваше посвідчення можна побачити? Транспортний засіб нуль чотириста одинадцять, як ми бачимо, білий Ланос. І так, сержант міліції Вейбер Василь Васильович, інспектор Д П С, обслуговування статусу номер три, дійсний до дев'ятнадцятого року. нуль двісті сімдесят вісім. Добре, дякую. Старший сержант міліції Тудовший Євген Юрійович, інспектор Д П С, обслуговування статусу номер три, роти Д П С ДАІ, дійсно до дев'ятнадцятого року, нуль двісті вісімдесят. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація у вас була з громадянами ромської національності на «Жигулі Копейка», які ви зупинили?
Де?
От там, от перед хрестом.
Ми зупиняли автомобіль.
У вас була буквально пів години, годину тому назад ситуація з...
Ви щось путаєте? Що?
Ми щось путаємо.
Ну, у нас є зафіксовано.
Чекай, чекай.
Ні, ми не зупиняли ніякий автомобіль, шановний.
Тобто нам дані громадяни повідомили, що вони нам дали хабар в розмірі п'ятдесят гривень.
Ні, ну чекайте, бути такого не може.
Як такого не може бути?
Так що є ваша власна
Не можна.
Це не наша власна думка, це е, покази, е, покази громадян.
думка, не може такого. Ну. От ви, я, в мене є думка, що ви мені дали.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Добре. Ви мені дали
Ні, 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 з цим треба розібратися.
Це
е, хабар тоді,
Такого не було.
треба розібратися, так?
так є?
Вони нам підтвердили, що вони
Такого не було.
Так.
вам передали хабар в розмірі п'ятдесят гривень.
Добре, добре. Це є ваша власна думка.
Тобто, ну, такого, такого не
Це не наша
Такого
було.
власна думка.
не було, то є наклеп. Розумієте, що ви робите наклеп?
Так, сьогодні маємо одинадцяте березня.
Так.
одинадцяте березня, зараз маємо скільки? вісімнадцять двадцять. вісімнадцять двадцять. Це було десь сімнадцять тридцять, тобто п'ятдесят хвилин тому назад.
Да, ми, ми проїжджали даний участок дороги.
Ми їздимо, ми сьогодні Копаня,
Ми патрулюємо, правильно.
Ні, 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 ні.
Хуст. Вот, а наша ділянка добре.
Ви, ми, ми бачили, як ви стояли біля цього автомобіля марки ВАЗ. І ви розмовляли
Ми не могли стояти біля
Не могли ми
З прицепом, з
марки ніякої вас.
стояти, бо ми
прицепом,
прицепом.
Не стояли, шановний, ні.
металолом везли.
не могли ми стояти, бо ми
Ні. Ви щось путаєте, шановний.
Ви ще фари включили, ви ще фари включили, коли
Не
Да, ви виїхали
ви.
мо... Ви щось путаєте.
фари.
Ну, у нас.
О, ребята, отут ми вас ловимо на брехні. Ви виїхали оттуда, я ще звернув увагу, що ви чи включите ви фари, чи ні.
Ні, ви щось путаєте. Ви щось путаєте.
Значить, все, понятно з вами. Добре, з вами все ясно.
Все, добре. Все,
Лише з фарами.
Добре, добре.
все, понятно, добре, до побачення.
З вами все ясно. Добре.